Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні знову пекло страшне. Зранку проснулася, так воняє чадом. Прям і сусідка каже, так само воняло. А що ж, то там горить, то там горить постійно. Поля горять, травиці, страшне, спека страшнюща в цьому році. На небі немає ні хмариночки. А я зараз хочу піти, буду вже викопувати картоплю ту ранню, бо вона вже висохла страшне прямо. То вудення аж теребиться геть. Ніколи ще так раніше не бачила, що прямо аж стереблювалося. Все одно висихає і залишаються такі, як то кажуть, палички від цього. А це прям геть береш в руки, а воно прямо сипеться. То вже і та пізніша так само висихає геть. Все сохне страшне, страшне, прямо дуже пече жахливо. Полила тільки що тут за хатою також квіти, закрила водичку, бо прокапує кран. Пересихають оці переходники від цієї спеки. Та й буду йти на город докопати картоплю, бо нема що чекати все одно. Показую, що ще більше буде спека на днях. Покажу вам, який зробив крапельний полив чоловік. Я також раніше бачила таке в інтернеті. У бутилки набираємо води і внизу ось так голку від шприця. І воно собі пробку головне не закручувати, щоб вона не була зовсім наглухо закручена, треба відкручувати, щоб повітря попадало. І воно собі капає під кущиком мокро. Треба буде ще купити шприців, бо голок мало було. Не всім огірочкам вистачило. Такі, які більш посохли, там понакладав. І він тримає вологу собі, капає. Красота. Ці перші огірки дуже-дуже сохнуть, прямо дуже. Побачимо, що допоможе цей полив такий молоденький, він гарненький тримається. Гарні такі кущики вже почали квітувати. Побачимо, що буде з цих пізніших огірків. О, кріп уже посох, все сохне. Все скрізь сохне. А ці огірочки непогані, ж кажу, гарненькі. Головне, щоб щось було на них, щоб не було пустоцвітів.
Є, звичайно, вже пустоцвіти є. Дуже багато є. Ну, побачимо, може щось трошки буде, якихось огірочків, як не погорять від цієї спеки. Покажу вам, яка картопля вродила. Різна є. Більша, і середня, і маленька. Ось така от є навіть де-не-де гарненька. Ну, садила я знаю, ось так. По 2-3 штучки ось такої. А ось що вродило, все одно трошки є. От. Непогано, в принципі. Ні разу я її не поливала, ото що йшли дощі і все. Проти того, що було в минулому році, то це навіть дуже-даже добре. Ось така от картопелька. Я ж кажу, непогано. Є й мільча ось така, ну небагато прям такої мілкої. Ну, хоч якась і то добре, що не даремно тут горбишся, як то кажуть. Все, викопала, слава Богу. Вже і ця, дивлюсь, також сохне. Получилося у мене десь, посадила я 1,5 відра і викопала десь майже 5 відер. Ну тут, я думаю, буде більше. Тут і більший шматочок. От така непогана також картопля. Зараз покажу. Викопала 3 кущика цієї рожевої. Така сама, в принципі, як і там. Непогана. Фух. Ця зараз лежить в холодочку. Мазунчик. Цибуля також вже геть сохне. Вже треба від картоплі переходити до цибулі якось. В цьому році все разом. Все треба швидко зараз прибирати, нема часу. Що день пече, не дуже довго можна працювати. Ой, треба все встигати. Там полити, там викопати. Та мазунчик. Ой, такий гарний вітерець зірвався. Прохолодно. Мазунчик, жарко тобі, бідному, цілий день. Не може собі місце знайти. Та, мазунчик. Мазунчик, мамин. Жарко тобі, до. Хлопчик маленький, духота страшна. Ой, морква моя, воно є деяка пішла, вон цвіт дала, не знаю. Обично стара морква так росте, а що це ця так почала рости? Декілька штук є, що пускає вже насіння. Ой, ось таке от. Пекло, небо чисте-чисте.
Спека. Вирвала ще відразу кущовку. Така. Хоч і дощі були, але паршивіша, як у минулому році, мільча. Така є трішечки більша, є і мільча, ну, різна, не дуже хороша. Хоч би ось така вся була б, тоді взагалі така от малесенька. Може, зараз побачу, візьму, почистю трішечки, вона вже геть суха. І посадити якийсь рядочок, цікаво, напишіть, якщо я зараз її посадю, добре поляю, чи вона почне рости мені, щоб на пір'ячку була, чи ні. Така от, не дуже, я ж кажу, гарна, ну, це ще нічого така. Яка не є, але ж своя, <laughs> як то кажуть, все одно щось наросло. Ой. 10 годин ранку, а вже на сонці неможливо знаходитися. Пекло, пекло. Квіти горять, все спікається, страшне. От трояндочка Ельторо, молодчинка. Гарно вона і спеку витримує, і не хворіє. Гляньте, яке листячко. Дуже-дуже шикарна троянда. Правда, в неї вже друге квітування. Квіточки менші, але все одно яка краса. От не передає камера колір. Вона така більш насичено червоного кольору. А на камеру здається, що вона начебто як така жовто-гаряча, начебто. Не передає колір камера. Хіба що вранці треба, рано спікається трішечки. Вигорають квіточки вірніше, але тримається дуже гарно молодчинка і завжди квітує. Гарна троянда. Я ж кажу, хоч і прийшла пересортом, але троянда дуже-дуже гарна. Багато завжди на ній квіточок. Молодчинка гарно квітує. Знову десь щось горить, воно валить дим. Ой, боже, боже, з цією спекою жах. Фух, на вулиці неможливо знаходитися. Таке пекло. І так бігаю цілий день, а це почула запах диму. Це ж переживаю, щоб не загорілася ця трава від спеки, бо тут он цілий город трави в сусідстві. Не дай Боже, ми ж тут всі погоримо при такій спеці. Ой-ой-ой.
Ось там горить, напевно, стерня. От на днях убирали там поле. І, напевно, хтось чи запалив, чи не знаю, чи це самі фермери палять. Раніше хоч не було такої спеки. Палили, завжди палили. Фермери раніше. Ой, Боже, текти хоч холодочок. Вітер, звичайно, йде туди, але все одно дуже-дуже страшно. Яка суха трава, і вона вся ось так полягала. Дуже боюсь, щоб, не дай Боже, оце не загорілося. Це буде жах. Ну, не знаю, тільки пишуть в сільській раді, що це треба все, щоб було прибрано, городи, присадибні ділянки, але люди нічого, на жаль, не роблять. Ніхто це не контролює. Жах, жах. Господи, хоч би потушили, ну вже наче трошечки стає менший дим. Ось страхіття. Пече на вулиці жах. Ото я виходила, зліва від нас щось горіло, а потім пізніше вийшла, вже там не горіло, вже справа горіло. Ото справа, кажуть, начебто поле горіло, а зліва сусідка каже, бачила сусідку, то вона каже, що там родичка їм телефонувала, там в тому селі сусідньому хати погоріли, ось так загорілася трава і погоріли хати. У когось криша згоріла, ще там щось. Короче, дурдом. До чого ця спека приведе, жах. І ще кажуть, що ще в 25-му році ще буде гірша спека, сама більша. Ну, звичайно, що треба дожити. Зараз таке робиться, що ще непонятно, де хто буде і що буде до 25-го року. Але, звичайно, і такий сморід якийсь, повітря таке, і так важко дихати, духота страшна, ще й оці пожежі скрізь. Жах, хіба ті пожежники будуть встигати їздити скрізь, все гасити. Так, щось таке. Дала сусідка мені кукурудзи, бо в мене, <laughs> мабуть, нічого й не наросте. В неї та, що раніше вона садила, то є качани, а та, що пізніше, то немає. То вона вже вириває, бо каже, що фазани занадилися, вже клюють. От. Так що зараз ще треба поставити, зварити кукурудзу, вже скоро чоловік приїде. Пече на вулиці страшне. Треба йти поливати. Таке. Кожен день одне й те ж саме. Купила ось такі от гранули для слимаків, бо вже їх повно, цих слимаків і равликів. Що робиться? Просто повно скрізь. В цьому році йшли дощі, вони дуже-дуже порозмножувалися. Вон що робиться, гляньте. Це жах. Ще такого не було.
То казали пролити все скрізь і просипати. Я вже тільки що поливала газон і заодно полила добре всі кущики. І тепер оце все треба порозсипати попід кущики скрізь. Всі от гранули, побачимо, що воно дасться. Як ні, то прийдеться збирати. Просто їх дуже-дуже багато є. <laughs> Заморюся їх збирати. Ти не має часу зараз то те, то те. Город, все сохне, треба збирати. Так що зараз будемо розсипати цю красу. Побачимо, що воно дасть. Покажу вам потім через декілька днів, якщо буде якийсь результат. От. Оце ж жахливо. Ходиш і всі кущики, все в равликах в цьому році. Не можу відкрити. О. Ось так прямо зараз буду скрізь їх ось так розсипати. Хай їдять зарази, ну що ж це таке? Ось так скрізь всередину в кущики. Вони ж спочатку залазять туди, а потім уже не знаю, чи мені вистачить, бо їх просто повно скрізь. Але хоч трохи. Головне подивитися результат, якщо буде все добре, дійсно допоможе. Ну, скрізь. Це зверху, а ще ж там внизу їх скільки. Їх більшість сидить біля корінців там. Так що все-все скрізь. Треба порозсипати цього добра. Ой, вона скрізь зарази. Ми як переїхали сюди, також їх було дуже повно. Ще тут десь ящерка бігає, зараза. Завелася. В двір забігла, я їх боюся страшно. Ось тут також, ну скрізь багато. Вже треба й трояндочки відцвівші знову пообрізати. Гарна троянда ця постійно квітує, воно одні відцвітають, відразу з'являються новенькі квіточки, вон що робиться. Так що вже не буду знімати, зараз швиденько пробіжусь, все скрізь посиплю. Ну і потім побачимо, чи буде результат, чи ні. Повечеряли, зараз поставила чайник, поп'ємо чайку. Та й на сьогодні все. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, дякую вам за коментарі, за цінні поради. Бажаю вам всім саме головне миру, спокою. Дай Бог, щоб скоріше цей весь жах скінчився. І до зустрічі у наступному відео.